З нагоди свята Дня місцевого самоврядування у міськвиконкомі пройшли урочистості. У святковій залі зібралися депутати міської ради, голови квартальних комітетів, працівники управлінь та ветерани самоврядування, яких привітали святковою програмою. З вітальним словом до присутніх звернувся виконуючий обов'язки міського голови Сергій Горошко.
Я сьогодні висловлюю вдячність депутатам міської ради, квартальним комітетам, працівникам органів місцевого самоврядування, які демонструють самовідданість в роботі, професіоналізм, відповідальність, чуйність і щедрість душі. Саме ви, представляючи інтереси громади, тим самим забезпечуєте право кожного з нас бути почутим.
Щирими привітаннями та побажаннями нагородив Сергій Григорович усіх, хто працює на благо нашого міста та народу, а також згадав про ветеранів самоврядування.
Особливі слова подяки хочу висловити сьогодні ветеранам самоврядування. Ви вклали частку своєї душі в його становлення та розвиток. Нехай ваш багатий досвід роботи в органах самоврядування стане часткою творчої роботи кожного з нас.
До привітань долучилась і заступник міського голови Тетяна Дакова. Всім представникам місцевого самоврядування побажала миру, єдності, наснаги та успіху у розбудові квітучого міста, а також висловила свою подяку усім містянам, бо вони являють собою основу того самоврядування, яке є зараз у нашому місті.
Профессиональный праздник, будет правильнее сказать, тех людей, которые непосредственно работают с нашим населением, непосредственно работают со своими избирателями, непосредственно работают с теми людьми, которые живут рядом с ними, в одном доме, в одном подъезде, на одной улице. Местное самоуправление – это тот фундамент и та основа, на которой держится государственная власть.
Для присутніх винуватців свята у затишній святковій залі лунали пісні та теплі вітання, а найкращих працівників було нагороджено грамотами та подяками.